Тік ток створений для заробітку грошей. Якщо ви проводите там по декілька годин на день і ще не маєте тисячу доларів на місяць, це ваша помилка. Принаймні так стверджує ця людина, власник тік ток агенції Олександр Островський. Як стати популярним у тік ток?
У всіх, типу, шанси однакові. Типу, платформа тік ток, вона однакова для всіх. Відмінність в тому, що одні роблять це часто і довго, а одні роблять там три відео, вони не залітають і вони зливаються. Тому, якщо є бажання стати популярним в тік тоці, це реально для всіх. Ця платформа однакова і все залежить від того, наскільки ви будете системно це робити. У мене ось, ось зараз набрав ролик триста тисяч переглядів перший раз за рік. Ну, я просто робив відоси, там закидав якісь нарізки, і такий е, хороший зальот стався прямо через рік. Це про системність. Тому якщо ви хочете стати популярним, робіть часто і якісно. Якщо робити часто е, неякісний контент нецікавий, то ну, роби хоч рік, хоч п'ять. Важливо розуміти типу основні принципи і за ними рухатись. Там мають бути перші дві секунди найбільш чіпляючі, має бути заклик до дії, має бути якась динамічна картинка. Тоді можеш розраховувати на якийсь успіх, але при тому, якщо ти будеш робити це системно.
Чому в тік тоці можна залипнути на декілька годин?
Тому що контент короткий, все, ти можеш за п'ятнадцять хвилин побачити п'ятдесят роликів різних, типу на різну тематику, а здебільшого це ті ролики, які е, тобі будуть подобатись, тому що тік ток тобі дає саме ті ролики, які ти або лайкав, або коментував, або просто додивлявся до середини, до кінця. Там, наприклад, в мене це багато футбол, там якась рибалка і так далі. Через те, що тік ток такий досить розумний, він підкидає саме те, що ти хочеш бачити, і відповідно через це ти залипаєш. Ще причина, що зараз тік ток просуває довгий контент, і, типу, якщо ти залипнеш на одну хвилину, то це, типу, набагато прикольніше, ніж залипнути на там десять секунд тренд. Ну, це ж основна місія тік току – затримати тебе на платформі якомога довше. Він зараз з цим, ну, добре справляється.
Як заробляти в тік тоці?
тік ток – це безкоштовний трафік, а трафік зазвичай е, платний. Ну, всюди. В Інстаграмі він платний, за це ми платимо таргету. В тік ток він безкоштовний, і... але не всі можуть цю платформу опанувати. Якщо ви можете опанувати цю платформу, зрозуміти, який контент ви туди будете заливати, і він буде давати перегляди, за рахунок цього ви можете продавати свою послугу, як, за, як це зараз робимо ми. Ми тік ток агенція, і продаємо для бізнесів, для брендів послуги по створенню відеоконтенту в тік ток. Це один з способів заробітку. Ви можете продавати там свої послуги, ви можете продавати там свої продукти, ви можете вести прямі ефіри, заробляти на подарунках. Все, що хочете, можна організувати, якщо це організувати правильно. Кожен з нас, по суті, сто відсотків щось продає. Це можна продавати в TikTok. В TikTok є дуже багато аудиторії, вона платоспроможна. Одразу це інформація для тих, які досі думали, що типу там якісь діти тільки сидять. Насправді ні, там є аудиторія всіх вікових категорій. За рахунок системності, за рахунок креативу ви можете отримувати звідти безкоштовних клієнтів. Чому говорю безкоштовних? Тому що типу TikTok не потребує якихось там сильних вкладень. Зняти відео на телефон, змонтувати там в безкоштовній програмі і завантажити, це вам взагалі нічого не вартує, але ви можете отримати з цього профіт. Розкажу на своєму прикладі. Ролик набрав сто тисяч переглядів, один там триста тисяч переглядів. На ці ролики я витратив там, ну, сто доларів. Вони мені принесли більше п'ятдесяти заявок на наші послуги, які коштують не сто доларів. Відповідно, тут можна порахувати, наскільки це вигідно, наскільки це цікаво. Я от цю історію для друзів розказую, вони такі: TikTok, треба робити TikTok. Але вони зливаються, тому що вони не роблять це системно.
Як заробляти на прямих ефірах?
Заходити на прямий ефір, людина робить якісь там дії, співає, танцює, що-небудь виконує, їй дарують подарунки. Подарунки платні, вони коштують там монетки якісь там, центи. Є подарунки різного там калібру і там є дорогі подарунки за, там, не знаю, декілька доларів. Я, я не знаю розцінок, але люди, які ведуть прямі ефіри, вони заробляють за рахунок цих подарунків. Для того, щоб подарувати подарунок, для е, користувач має заплатити гроші, там декілька доларів для того, щоб ці подарунки купити. Вогник, вогник, жарко, жарко. Ну, типу, це ж цей ж самий прикол. Вона озвучує подарунки, які їй дарують, але вони не безкоштовні, і я думаю, що типу, ну, це виглядає смішно, але це досить приємно по баблу, я думаю. Подарунки, які тобі надарували, там ти завершуєш ефір, ти отримуєш статистику, скільки ти реальних доларів заробив за цей ефір. В мене там було максимум три з половиною долари. Там накопичується якась сума, ти її можеш виводити на свою карту банківську.
Тік ток корисний чи ні?
Мені так. TikTok е, забирає наш час. Ми залипаємо в TikTok дуже багато. TikTok корисний для тих, хто отримує цю увагу від глядачів. Є велика кількість людей, які свідомо чи несвідомо витрачають по півдня в TikTok. Ну, це, вибачте, їхні проблеми. Якщо говорити про бізнес, то для бізнесу TikTok дуже корисний. Для людей, які там втикають по півдня, я б не сказав.
Як подолати залежність від Тіктоку?
Ну, там є якісь додатки, я знаю, можливо, називається такий додаток. Ти нажимаєш на нього, тобі додаток каже: зроби глибокий вдих і видих, і ще раз подумай, ти хочеш відкрити TikTok? І потім, типу, приймається ще раз рішення, все-таки відкрити чи скіпнути. Там, я не пам'ятаю, начебто називається цей додаток. Та come on, всі дорослі люди, давайте вирішувати, або ми втикаємо, або ми щось робимо. TikTok дуже зацікавлений, щоб ви проводили на платформі якомога більше часу. Підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайки і напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки годин в день ви сидите в TikTok.
Дякую за увагу.
Як запустити тренд у Тік Ток?
Вам треба зробити так, щоб за вами повторяли. Давайте найсвіжіший, найяскравіший приклад. Клавдія Петрівна. Незвичний костюм, прикольна пісня, момент цієї загадковості, що типу ми не знаємо, яка це людина. Люди просто накидують на себе покривала, включають цю пісню, роблять отак. Ну, тренд, тренд. Зазвичай це, це більше про звуки, які на часі, які актуальні, типу, в моменті. Що ми згадаємо, була пісенька про Пасху, скоро вже буде Пасха. За два тижні до свята з'явився такий тренд, всі, всі готуються до цього свята, це для, це для всіх, це для широкої аудиторії. Люди хотіли знімати якісь прикольні відоси. Тренди дуже легко підхоплюють, того що не треба нічого видумувати. Є звук, нажимаєш кнопку, повторюєш те, що роблять інші, все. І там зазвичай набираєш гарні перегляди. Це не завжди просто, але якщо сфокусуватись і над цим попрацювати, то сто відсотків можна щось запустити. Можна щось таке придумати з старими звуками, там вирізки з якихось шоу, ті звуки, які ще не юзалися. Багато способів, ми просто, ну, не фокусуємось на трендах.
Чому політики ідуть у Тік Ток?
Петро вже на моцику приїхав, запустив свій тік ток. Чого він його запустив? Того, що це аудиторія, дуже багато аудиторії. І він там вже зібрав, ми недавно з друзями передивлялися його тік токи, там тридцять чи двадцять тисяч він вже набрав. Якщо політики йдуть в тік ток, то це означає, це яскравий приклад того, що в Тіктоці точно є аудиторія старшого віку, тридцять плюс, ті люди, які і потрібні цим політикам, тому вони йдуть туди, тому що це безплатно, не треба нікуди нічого платити, треба просто зняти ролик і запостити. Всі, кому треба трафік, вони вже давно в Тіктоці. Політикам дуже треба трафік, того я їх розумію, чого вони там.
Як продавати через Тік Ток?
Я притримуюсь такої теорії, що для того, щоб продавати в тік ток, не треба продавати в тік ток. Є дві платформи, в яких зараз найбільше аудиторії – це Інстаграм і тік ток. В Інстаграмі ми звикли, що нам всі щось продають. Нам продає таргет, нам продають блогери, нам продають, там, всі нам щось продають. Потім ми йдемо в тік ток, від цього хочеться трохи відпочити. Коли бізнеси хочуть продавати в Тіктоці, типу кажуть, в нас найкращий товар, приходьте до нас, в нас найкращі послуги. Людям це не дуже подобається. Ми для своїх клієнтів не робимо прям продажний контент. Ми не кажемо, що в нас найкраща клініка, приходьте, типу, всі топові послуги. Так не спрацює, того що це відчувається, коли ти хочеш для людини щось впарити. Вони це відчувають, і найкраще в Тіктоці продає той контент, який нативний. Типу, продукт має бути в кадрі сто відсотків, але він має бути так десь дотично і, ну, не, не акцентуючи на цьому основну увагу. Там є багато е, магазинів в тік ток, там одяг вони продають, сумки, взуття щось продають. Ну, загалом люди в Тіктоці багато роблять таких магазинчиків. Вони потім роблять такі ролики, типу, в нас двісті переглядів, зайдіть в коментарі, зробіть, зробіть нам актив, бо в нас двісті переглядів, пожалуйста. І типу я потім заходжу на ці профілі, а вони отак знімають. Ми продаємо Майки, купляйте, <laughs> ось, купляйте.
Чому деякі відео попадають в рекомендації, а деякі ні?
Що потрібно для ролику, щоб він набрав хороші перегляди? Він має набрати на початку якийсь актив. Ну, загалом всі ролики, які ми постимо, вони всі потрапляють в рекомендації. Чи вони там затримуються, чи вони звідти зникають, залежить від активу на початку. Якщо люди починають лайкати, зберігати, коментувати, відповідно, TikTok це розуміє і просуває ролик далі. Це ж просто на емоціях все зроблено. Люди розуміють, що якщо ми зараз лайкнемо, то ця людина, можливо, щось отримає. Вони хочуть там якось це допомогти. Ролик набирає велику кількість лайків і просувається далі. Потім люди, які побачили цей відос, переходять в профіль, розуміють, що це за бізнес. Потім там в профілі є наступний крок, того що TikTok, він же не генерує продажі, він генерує трафік. Коли люди роблять наступний крок, вони можуть там перейти в Instagram, перейти на, на сайт якийсь і вже зробити якусь цільову дію, типу щось замовити, щось купити, чимось поцікавитись. А це все сталося тільки через те, що придумали прикольчик з лайками. Креативно. Є такий момент прихований, на який ми, на який не всі звертають увагу. Коротше, коли велика кількість коментарів, які дії ми виконуємо в коментарях? Ми хочемо почитати, що написали інші. Ми можемо відреагувати на інші коментарі, там написати свою думку, і ми можемо написати новий коментар зі влас... з власною думкою. І весь цей час, коли ми проводимо час в коментарях, ролик не зупиняється. Він продовжує крутитись. TikTok це зчитує, він розуміє, що цей ролик переглянули не просто раз, а він вже третій раз отак крутиться, поки ми залипаємо в коментах. Типу, дає для цього ролику ще більше переглядів. Якщо збільшується кількість коментів, там ми на них відповідаємо, потім люди відповідають, потім з'являється купа діалогів в коментах, там з одного, там великий діалог, це все дає перегляди. Наприклад, якщо існують такі теми тригерні, і ви потенційно розумієте, що частина людей буде цю тему підтримувати, частина людей буде проти. Можна навіть забустити цю історію з коментарями, сказати: напишіть свою думку в коментарях. То це заклик до дії, люди вже йдуть в коментарі щось писати. Тему коментарів під відосами я би бустив, я би на них відповідав на всі, і ми зараз так і робимо, тому що це реально дуже впливає на перегляди.
Якому бізнесу точно не потрібен тік ток?
TikTok реально треба всім, але є точно бізнес, для яких TikTok буде суперкорисний, і вони з нього можуть отримати максимальний профіт. А є е, бізнеси, яким TikTok може згенерувати там п'ять відсотків від загального трафіку. TikTok найкраще підходить для бі ту сі. Ми магазин айфонів. Ми орієнтуємось на кінцевого клієнта, який прийде і купить нас айфон. Ми супер підходимо для TikTok. Якщо ми бі ту бі, якщо ми продаємо якусь франшизу, якщо ми продаємо якісь там акції, ну щось для інших бізнесів, не така ефективна історія, того що власники бізнесів, їх менше в TikTok, ніж звичайних людей, які потребують, використовують послуги або продукти. Тому в бі ту бі клієнт приносить набагато більше грошей. Я ж також бі ту бі, тому що я продаю послугу для, для бізнесу. Якщо я е, Зніму тридцять роликів, вони всі наберуть двісті переглядів, але з них всіх прийде до мене один клієнт і заплатить мені півтори тисячі доларів, то я окуплю ці ролики. Тобто тут треба розуміти, що вкладення мінімальні, але там може щось залетіти, там може хтось побачити, там чи двісті переглядів, це що, погано? двісті переглядів безкоштовно отримуєш, нехай будуть. З цих переглядів можна отримати одного клієнта, який принесе багато грошей, і ти окупиш всю цю історію. Я б все одно використовував для всіх TikTok.
Які бренди стали відомими через Тік Ток?
Першу на думку спадає стоматологія, там, де власник е, знімає такі всякі прикольчики. Супер спрацювало. Чи подобається мені такий контент, я б не сказав, не, не дуже подобається. Чи продає він? Точно продає, але не для всіх. Чи відштовхує він якихось більш серйозних клієнтів? Точно відштовхує. Він сто відсотків працює, цей TikTok генерує дуже багато трафіку. До мене ж приходять клієнти інші стоматології, і ми з ними спілкуємось, і вони нам кажуть, зробіть, як ви знаєте, але не так, як у них. Типу, їм це не подобається, того що, ну, типу, багато приколів, окей, смішно, весело. Люди ж йдуть довірити свої зуби для експертів-професіоналів, це досить така важлива штука, і мені здається, що вони пішли в приколи, але забули про експертність, про те, що вони все-таки стоматологія.
Який бюджет на створення ролика в Тік Ток?
TikTok – це не про витрати великі. Це не про великі витрати, це коштує, ну, я не буду розповідати про собівартість, але це недорого. І, типу, люди, які роблять е, TikTok самостійно, я ж не просто говорю, що це безкоштовний трафік, це реально безкоштовний трафік. У нас всіх є телефон, ми можемо купити мікрофон за дві тисячі гривень, ми можемо монтувати відео самі, або ми можемо віддати для монтажера за двісті гривень, і все. TikTok, він не потребує вау-продакшена. В TikTok залітають ті відоси, які, ну, не зняті якісно. Вони отак зняті, о, отак. Підписуйтесь. Це краще працює. Чого так працює краще? Ну, ми зараз знімаємо клієнтів на камеру все одно, тому що ми потім використовуємо цей контент і для Інстаграму. Чому залітає більш такий е, звичайний контент? Того, що більшість користувачів е, Тіктока, вони ж просто звичайні люди, вони не якісь там продакшени, і вони все знімають на свій телефон. Тому люди звикли до ось такого нескладного контенту на телефон. TikTok показує, я для всіх доступний, просто беріть, знімайте.
Скільки потрібно інвестувати в Тік Ток, щоб отримати прибуток?
десять доларів. Можна безплатно. Ну, реально можна безплатно. Типу, якщо ти вмієш сам зняти, сам змонтувати, типу, тобі не треба допомоги. Я ж так і рухався спершу. У мене був аккаунт на дев'яносто п'ять тисяч, його заблочили. Весь цей контент, який я туди постив, я сам знімав і сам монтував. Я не вклав ні, нічого в ці там підписники, в ці перегляди. Якщо ми беремо такий дешевий варіант, то це ноль. <laughs> Якщо е, потрібна допомога, там якийсь продакшн, зйомка, то там, умовно кажучи, тридцять роликів ви можете зняти за пару тисяч гривень. Потім віддаєте це все на монтаж і ви отримаєте контент на місяць. Порівняно з іншими соцмережами, з Інстаграмом, там, з ес ем ем, з Ютубом, то це витрати дуже мінімальні. Чого люди цього не роблять, фіг я знаю.
За що тік ток може заблокувати?
TikTok, він такий досить придирчивий до моментів, які можуть, наприклад, образити, які можуть людей надурити, які можуть нести загрозу для здоров'я. Він хоче, щоб весь контент був такий лайтовенький, білий пушистий. Ножі, зброя, кров, бійки, якісь небезпечні трюки, щось пов'язане з заробітком. Ну, от такі всякі моменти, типу, де, де він може мінімально побачити, що щось для глядача загрожує, він може це знести. Тому там, як це можна обходити? Можна блюрити деякі слова, можна їх запікувати, можна щось писати по-іншому, таким чином це обходити. Але він реально до цього уважний і на такі моменти треба зважати. Мене заблочили в Тіктоці через те, що я знімав відео, я почав знімати активно рубрику Т С Н про війну, коли вона почалась там, і я там, ну, не підбирав слів, я просто говорив, як, як є, і навіть не міг там подумати, що, що TikTok це сприйме не ок. Він реально це сприйняв не ок, і там вісім десь роликів заблочили і знесли повністю аккаунт.
Скільки коштують послуги тік ток продюсування?
Всім потрібен TikTok, всім потрібен відеоконтент, бізнеси це розуміють, і тому вони активно звертаються до мене і до моїх колег. Зараз чек стартує по ринку там, від вісімсот доларів до трьох тисяч, п'яти тисяч доларів. Це може коштувати по-різному. Ця послуга буде тільки зростати в ціні, того що попит не зменшується. За останні два тижні я отримав дуже багато заявок там. У мене ще висять запити. Бізнес пройшов етап, коли він несерйозно сприймав TikTok, і прийшов до того етапу, що це нам треба, це працює у інших, значить це мені треба, значить я готовий заплатити тобі гроші, щоб ви мені це зробили. Так, мотивація для вас. Використовуйте TikTok корисно, робіть його системно. Я впевнений, що кожному з вас він потрібен для просування вашого особистого бренду, вашого продукту чи вашої послуги. TikTok може вам з цим допомогти. Головне, робіть це якісно, часто і системно. І підписуйтесь. Дякую.